Всім привіт! Яготинцям нічого нового не покажу, а всім, хто приїжджає в Яготин, не місцевим, всі в захваті від нашого парку в місті Яготин. От я зараз проїдусь через наш парк, рухаюсь в сторону центра. Покажу вам нашу саму найкрутявіший кусочок відстань дороги, відрізок дороги. Отак ми в нього в'їжджаємо. Потім ще можна до річки повернути наліво, проїхати немалу відстань. Але разом з парком настрій міняється. Коли все зелене, то це зелений колір для гарного настрою. Коли починає жовтіть, да, вже розумієш, що скоро зима. А потім, коли листя опало, ну все, червоний колір. Настрій ніякий. Ну все одно. Піднімаємо настрою звук голосніше. І намагаємося, щоб завжди наш настрій був тільки на висоті. Ну що ж, насолоджуємося переглядом. Так, ну що, відео для глядачів мого каналу. Хто цікавиться, чи де в Яготині, чи є в Яготині де сходить покупатися діткам, то, як бачите, у нас місцева влада обладнала невеличкий пляжик. А на цьому пляжику є два, да не два, а ціла сім'я лебедів. І вони доволі такі наглючі, привикли, що люди їх постійно кормлять. Так вон вони цілим своїм сімейством он тусуються, кормьошку клянчать. Ну, берег трошечки піднасипали. Вода на сьогоднішній день відносно більш-менш прозора. Тут не глибоко, діткам купатися повне задоволення. Так, а вони лебеді ходять.
Всякий дебелий стоїть. Гарний такий. З дітками своїми.
Ти собрався, е? Підходить ось. А. Угу. Ти великий? Жевжики такі гарні.
Так, ну що ж, рухаюсь по вулиці Шевченка. Отам каштанова алея і каштанний центр. А ось скоро-скоро ми доїдемо до будинку, який буде сьогодні презентовано на огляд. По правій стороні ми проїжджаємо всім відомий наш яготинський продуктовий комбінат. Не буду точно називати назву, хто захотів, той прочитав. Хто знає, той ще раз на нього боковим глазиком подивиться. Ладно. Якщо не помиляюсь, то їдемо ми до вулиці Футбольної. А зараз рухаємося, по-моєму, по вулиці Річна. Да. І ось ми під'їхали до подвір'я з лівої сторони, яке ми сьогодні будемо ліцезрити. Так, ну що, шановні друзі, зараз проїде машина. Всі, хто до мене дзвонить і питає, чому в мене виключений телефон на півгодини, ось вам причина. У мене немає зараз іншого засобу, як телефон, знімати для вас відео огляди будинків. А якщо за годину дзвонить відразу там 5 людей, <laughs> зняти відео дуже тяжко. Лучше сконцентруватися один раз зняти, а потім можна півгодини сидіти відповідати по телефону. Знаходжусь в місті Яготин, вулиця Футбольна, будинок номер 60. Колись це дворище я господарю продав, і зараз складається така обстановка, що він його буде знов продавати. Оглядаємо деталі і приймаємо для себе рішення. Попередньо, що хочу акцентувати увагу. Знаходимося ми неподалік від центру міста Яготина. Це я говорю тим, хто не яготинець, тому що яготинці відразу зорієнтуються, де я територіально знаходжусь.
По вулиці комунікації, газ, електроживлення, водопостачання, швидкісний інтернет. Городської каналізації немає, люди обладнують собі каналізаційні ями. І трансформатор від будинку на відстані орієнтовно десь 150-200 метрів. Хто захоче встановлювати сонячні панелі на даху будинку або в городі, у кожного буде така можливість, технічні умови більш будуть дозволяти. Сусіди є з усіх сторін, як зліва, так і справа. Звук на мікрофон телефону. Виносний мікрофон тримаю зарядженим, тому що наступне відео буду знімати з господарями. Треба, щоб у нього залишився заряд. То якщо погано мене чути, то, будь ласка, не матюкайтесь. Асфальтована під'їзна дорога. Від дороги встановлено металопрофільний забор. Компанія Прушинські. Гарантія 30 років, що він не поржавіє. На якість лакофарбового покриття і там всіх деталях. Так, від сусіда вам покажу дах. Дах також металочерепиця. Значить, з покриттям там, я не знаю, як воно правильно називається. Ну, в общем, на ощуп таке воно шершаве. Вітрові побиті. Дах вкрито на будинку всього лише десь 2 тижні назад. Сьогодні у нас 23 рік, липень місяць. Точну дату говорити не хочу. Ну що, рухаємося до подвір'я і показуємо деталі. Подвір'я тут 20 соток приватизовано двома державними актами. 10 соток під будівництво і 10 соток для ведення особистого селянського господарства. Ось такий вхід на подвір'я. Ідемо на територію двора. Вирішив трошки краще показати вам ворота. Сусіди з усіх сторон всі проживають постійно. До центру пішки недалеко.
Так, ну що ж, продовжуємо розповідь про будинок. Але детальніше б хотілося відразу не про будинок, а все ж таки про земельну ділянку. Земельна ділянка 20 соток, і вона розділена на два державних акта: 10 соток фасадних для будівництва і 10 соток, ті, що вдалі, для сільського господарства. Плани ділянок буду вставляти на відео, ви їх побачите. І була прийнята думка взяти дальню земельну ділянку, перевести цільове призначення під будівництво також, для того, щоб на одному подвір'ї побудувати два будинки. Що нам сказав архітектор? Для того, щоб зробити таку дію, треба зареєструвати дорогу від центральної дороги, під'їзної, вірніше, до самої ділянки, яка називається на даний час особисте селянське господарство. І ми піднапряглися і взяли, зареєстрували ось тут сервітут. І по документах отут проходить зареєстрована між двома господарями ділянка общого користування по сервітуту. Якби офіційно по цій ділянці на даний час повинна бути дорога, але ця дорога потрібна тільки для документу обігу. Тому хто захоче 10 соток перевести під будівництво, уже перші питання, які спрямовані для зміни цільового призначення, зроблені, залишилось тільки змінити цільове. Просто в майбутньому на оцій полосочці не можна буде будувати ніякого будинку офіційно. Але гараж, навіс, все інше, ніхто на це звертати увагу не буде, тому що ми розуміємо, навіщо все це робилося. На даний час власники даного подвір'я іноземці. Та ділянка, що під особисте селянське господарство, оформлена на українця, а ділянка під будівництво оформлення і будинок оформлені на іноземців. Якщо знайдеться покупець, вони приїдуть на купівлю-продаж. Проблем з цим ніяких немає. До будинку підведено комунікації, як я вже говорив, газ, електроживлення, водопостачання. Будинок повністю новий. Фундамент вилитий з арматурою. Газоблок товщина 25 см плюс арматура. Там бачу раз, два, три, три ряди арматури прокладено. Потім дах, я вже говорив, металочерепиця, але з покриттям. Так.
Ось при вході видно невеличкий елемент старого будинку. І в мене десь є ще фотосесія, я вам вставлю той старий будинок, який був на цьому місці. Електроживлення. Підведено одна фаза 220 вольт. Ввідний автомат іще не змінювався. Його будуть в майбутньому ставити по потужності, яку будете замовляти. Газовий підвод до будинку. Стояк є, лічильник є. Газ в хаті працює на даний час, все далі покажу. Вон опора пішла з електроживленням. Так, тепер давайте пробіжимося по будиночку. Значить, по задумці і бажанню господаря це не вхід, це панорамне вікно в будинок. З іншої сторони так само передбачено величезні панорамні вікна. Хто хоче жити і бачить свій будинок в новому виконанні, високі вітрові вікна, той одобрить таке рішення. На подвір'ї також є колодязь і на подвір'ї також є теплиця. На теплицю окремий відеоогляд буде по окремій ссылці, тому що теплиця буде продаватися окремо. І я думаю, що кому цікаво, може купити будинок разом із теплицею. А ми продовжуємо огляд будинку. Другий поверх передбачається також як житловий. Зараз зайду всередину, покажу вам деталі. Ділянка тут прямокутна. Так, отам кухня повинна бути і так само велике вітрове стекло, вікно. Навіть зараз на даний час встановлений газовий котел, настінний двохконтурний, який дає гарячу воду. Так, ну що, пішли в будинок. Так, від попереднього будинку залишилась лише одна веранда. А ми рухаємося до внутрішнього планування. Загальна площа орієнтовно до 60 квадратних метрів. Десь є зовнішній розмір. Але в мене зараз з собою немає рулетки. Новий технічний план ми на будинок ще не виготовляли, тому що більше всього, що кожен господар захоче своє планування. Заходимо. Понятно, що тут від центрального входу треба буде робити іще додаткову прибудову. Тераса, альтанка, веранда, хто як захоче. По правій стороні в чоловіка запланована була кухня.
Да. Простінки всередині збудовані з червоної цегли, яка була розібрана з попереднього будинку. Стан цегли отлічний. Тут кімната на даний час підутеплена пінопластом по тій причині, що газовий котел працює, ним опалювалася теплиця. І на даний час так все в робочому стані. Он видно у нас водяний лічильник. Також водопостачання працює. Електроживлення, як бачите, також світиться. Тут підшили потолок дуже-дуже низько. Зроблено це навмисно для того, щоб зберегти тепло в кімнаті. Такий своєрідний термос. А ось на відео видно, що до балок перекриття висота, ну, мабуть, метра 3. Зараз вищі будинки не сильно актуальні. Так, по лівій стороні більше всього, що був запланований санвузол. Ну, видно, що стіни новобудова. Далі наліво кімната 1, кімната 2 і зала кімната 3. Із зали кімнати передбачено вихід на мансардний поверх. Що можу сказати по якості стіни і те, що як викладено. По цеглі і по газоблоку видно, що все робилося якісно. Армопояс зверху залитий. Арматура вкладена в стіни. Можливо, да, треба було б і дві арматурини. Але так як другий поверх мансардний і натиску навантаження на стіни мінімальне, то вистачить і по одній арматурі, це вже так, перестраховка по дві. Дах. Всього місяць назад, як вкрили будинок. Всю деревину повністю обробили, як там, біообробкою. Видно, що вона он зеленкувата. І з гідробар'єром, повітряним зазором. Так, ну що ж, давайте кожну кімнату по-бистрому біжимо, подивимося. Кімнатки тут невеличкі. Тут спальня, мабуть, квадратів до 10, не більше. З панорамним вікном. Тут кімната побільше, мабуть, квадратів вже передбачена квадратів 11-12. Ось мої знаряддя лежать.
Так, і найбільша кімната зала. На відео вони не сильно великі квадрата. Господі, зала площею орієнтовно, мабуть, квадратів 13-12. Так, то також з панорамним вікном на подвір'я. По будинку зараз можна робити перепланування, реконструкції, хто як завгодно. Внутрішня стіна, що йде через весь будинок, вона є несущою, балки на неї складені, доски в перепльот чи внахльост, ну, кожен хто як назве. Полізли на чердак. Ось краєвид, який відкривається з мансардного поверху на власне подвір'я. По плануванню виникла така цікава ідея. Ось ми знаходимося над кухнею, де опущена стеля для того, щоб зберігати тепло. Ну, я думаю, кожен будівельник зрозуміє, про що йде мова. Мансардний поверх. Так, до балки, мабуть, висота всього 2 метра, 2-2,20. Але обладнати тут кімнати можна без ніяких проблем. Відразу вкривається стеля, підлога, вірніше. І кімнати, дві кімнати можна зробити. Заплановано вихід із зали кімнати і на праву кімнату, і на ліву кімнату. Ну, кожен хто як захоче. При бажанні можна навіть на другий поверх вивести каналізацію і санвузол. Якщо хтось захоче дуже велику кімнату на весь мансардний поверх із санвузлом. До речі, це теж дуже, дуже важливо. По фронтонам. Фронтон, який ви бачите, тут було вирішено поставити віконце не до самого низу, не панорамне. А от по фронтону від дороги. Так, тут же ж тепер при огляді ще ж треба не крякнуться вниз. Бо буде зараз відеоогляд з гіпсом на голові. <laughs> Так. Ось наша під'їзна вулиця. Зараз все попідзаростало, тому багато і гарного краєвиду не покажу. Але от там далеко-далеко, там видно наш парк. Просто я на витягнуту руку показую і немає можливості вам зробити приближення. Так, ну що ж, кожен собі зробить як захоче. Ось, до речі, видно, що хлопці натягували ниточку для того, щоб красиво, правильно зробити дах.
Ну, що можу сказати? На цьому огляд будинку закінчений. План ділянок і план будинку. Ні, вірніше, план ділянок я вам покажу. План будинку переробиться так, як захоче новий господар. Всі деталі будемо погоджувати. Дякую за перегляд, за підписку, за лайки, дізлайки і за коментарі, у яких є мудрість, а не написати дурню якусь. Будете писати дурню, буду банити. Все, баста, вже надоїло. Є люди, які хочуть висловити думку, але вони її висловлюють правильно, з задоволенням. Хоч вона там і не позитивна для огляду будинку, але вона висказана правильно. А коли людина пише два слова, і з них одне мат, то, ну, я вже не знаю, люди добрі. У мене не вистачає часу займатися модерацією всіх контактів. Я на них відповідаю по можливості, коли є вільний час. Зрозуміли? Дякую, що ви всі все розумієте.